Друзі, всім привіт! Сьогодні отримала свою посилку з сайту Notino. Вона дуже об'ємна, але товарів тут небагато. Доставка здійснювалась дуже довго через те, що були проблеми на кордоні з Польщею. Замовлення робила під час Чорної п'ятниці, і ось тільки сьогодні воно прийшло. Але Notino нарахував мені бонус п'ятсот гривень знижки на наступну покупку в якості вибачення за доставлені незручності. Все дуже добре запаковано для того, щоб при транспортуванні не пошкодилась упаковка і продукт не пролився. За це Notino велике дякую. І якщо вам цікава дана розпаковка, то давайте дивитись разом. По-перше, замовила змінні насадки для дитячої електричної зубної щітки Oral-B. Тут їх дві штуки в упаковці. Замовляла з іншим малюнком, але прийшли саме такі. Для нас це не критично, головне якість товару. І вже казала, що саме на сайті Notino дані насадки коштують набагато дешевше, ніж в наших магазинах, тому що вони бувають по знижці. Ще можна додатково використати промокод на знижку, і ціна виходить досить бюджетна. Іноді можна замовити за триста гривень, тоді, коли в наших магазинах вони коштували останнім часом, коли я дивилась, приблизно п'ятсот. Тому рекомендую порівнювати ціни, і якщо теж користуєтесь електричними зубними щітками, замовляти саме на Notino. Далі по ссылці будуть товари від одного бренду, це Dove. Я вирішила порівняти якість тих продуктів від компанії Dove, які продаються на сайті IHERB і на сайті Notino. Тут буде тверде мило, рідке мило і скраб для тіла. Зараз відкрию і все покажу вам. Ще хочу зауважити, що на сайті IHERB товари від компанії Dove мають більш високу вартість, тут все вийшло достатньо бюджетно. Одне мило, наприклад, коштувало тверде мило десь приблизно двадцять п'ять гривень. В наших магазинах, я думаю, що таких цін немає навіть під час розпродажів. Але продукція ще й відрізняється упаковками. Такого мила, як є на сайті IHERB, немає на Notino і навпаки. І упаковки шампунів для волосся, наприклад, теж відрізняються. Можливо, це залежить від того, для якої країни виготовляється даний товар. А перше мило У кількості дві штуки, релаксуючі, три в одному, зволожуюче, очищуюче та живильне, з кокосовим молочком та жасміном у брусочку дев'яносто грам. Другий брусочок такий самий. Ціна, повторюсь, була бюджетна, десь приблизно двадцять три двадцять п'ять гривень. Наступна упаковка з чотирьох однакових брусочків, вона була ще більш бюджетна. Їх тут чотири по дев'яносто грам також, теж очищуюче, зволожуюче і живильне, з марокканською аргановою олією. Якщо користувались даними продуктами, напишіть, будь ласка, свій відгук в коментарях, буде цікаво прочитати, чи любите ви цей бренд. Вже розпакувала скраб для тіла. Такого типу скраб я замовляла на IHERB тільки з манго та мигдалем. Це ексфоліант з гранатом та олією ші. Об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів, виготовлений в Словакії. Попереднє мило, яке я показувала обидва види, виготовлені в Германії. Використати потрібно на протязі дев'яти місяців після відкриття. Дані скраби мені подобаються, але повторюсь, що не знаю, наскільки відрізняється якість з сайту IHERB від якості на сайті Notino. Цей скраб коштував десь приблизно двісті гривень, без урахування знижки на всю корзину, яка склала п'ятсот гривень. І три змінних блока рідкого мила об'ємом п'ятсот мілілітрів. Вартість кожного становила від шістдесяти до вісімдесяти гривень на Чорну п'ятницю. Це звичайне зволожуюче та живильне з класичним ароматом. Друге з олією ші та ваніллю. І третє з огірком та зеленим чаєм. Мені дуже подобається ще тверде мило з огірком. Друзі, такий аромат стоїть від цієї коробки, від продуктів компанії Dove. Люблю цей бренд. Напишіть, будь ласка, чи подобаються вам якісь продукти даного виробника. Можливо, щось порадити, спробувати з того, що я ще не замовляла. Далі покажу вам ще один продукт з сайту Notino, яким не дуже задоволена. Це ось така туалетна вода від компанії Lanvin, називається Water Lily, водяна лілія, об'ємом дев'яносто мілілітрів, дуже великий об'єм. Ніколи не буду вже замовляти, по-перше, ті аромати, з якими я не знайома, по-друге, в такому ще й великому об'ємі.
Красиво виглядає сам флакон, лаконічно, нічого немає зайвого. Але аромат мені нагадує аромат щоденних прокладок Discreet. Якщо ви такими користувались, то ви зрозумієте, з аналогічною назвою. В прокладках мені він подобається, але в парфюмі на тілі ні. Тому поки що не знаю, чи буду користуватися. Можливо, через деякий час я зміню свою думку, попередньо вона саме така. Якщо ви знайомі з цим ароматом або його замовляли, теж хочу дізнатися, які були враження в коментарях. Також хотілося б дізнатися, що вигідно, на вашу думку, замовляти на сайті Notino, окрім парфумів, чим ви користуєтесь на постійній основі і що коштує більш вигідніше, ніж у наших магазинах. Чекаю ваші корисні поради. Дякую за перегляд, за те, що підписуєтесь на канал, ставите лайк. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення, друзі!